Словаччини та Афганістану.
Угу.
О, Тому що о, учасники, ну, Другої світової війни вже майже всі, ну, як, мало живих залишилося і, і нікому.
Угу. Спасибі. Так, а от саме таке цікава справа, коли ви якісь дії виконуєте, а не так, що ля-ля-ля-ля.
Ну, у нас у школі багато коридорів, та ми е, робимо стенди та експозиції для цих е, ну, як, е, творів. І також у нас в школі присутня е, як, кімната бойової слави. Е, там у нас було, ну, як, е, є е, стенди, присвячені е, Другій світовій війні, і зараз ми ви- виділили стенди, е, присвячені цим от воїнам. І також е, прикрашаємо цими стендами наші коридори, щоб діти, йдучи на заняття, могли.
Так, ну стенди це е, виконують дорослі. Ще що ви робите?
Ну, ми розповідаємо дітям лекції, е, ну, як, ознайомлюємо з цими.
Так, у мене побажання. Значить, добре, спасибі, ви розповіли. Треба е, за, замислити таку справу, яка буде не така, як в сусідній школі, як в школах с- е, е, дру- інших районів. Вона повинна бути яскравою, саме з- пов'язаною з козацтвом. Е, добра справа — це е, дія. А ви, ну, розповіли, ну, книжку почитали, ну це, ну, добре, але треба яскравішу справу.
Ну, у нас у школі працює е, Хорошко Микола Володимирович, він уча- е, ну, брав участь у війні у Югославії.
Так они побежали туда. Я знаю, что туда побежали в украинских сорочках туда.
І він е, так, препод, е, ну, е, про- преподає е, хлопцям е, старшої школи е, з- предмет з- курс «Захист вітчизни», а також, ну, е, дівчатам там, е, про, про медицину.
Так они ж к вам побежали.
Ну, це він робить, а ви що для нього зробили?
Що конкретно ви зробили?
Да.
Скопали грядку, посадили сім розовых кустов,
Конкретно, да. Ну, выкопали
Це ми
перевели
деревья в соседнем
також
через дорогу стовп ветеранів.
огороде, оборвали вишню чему, кому-то.
Ну, на території школи ми прибираємо, вскапуємо грядки та озеленяємо нашу природу.
Ну, спасибі, молодці. Добре, добре. Так, наступний рій.
Так, слідуючий.